Так, любенькі, дорогенькі. Там зняли, тепер прийшли сюди. Тут запалю свічку. Якось кращий розклад іде. І чогось мені так хочеться. Так, свічки, набори, розклади. Все пишете вайбером. Все пишемо вайбером. О, хорошо, як загоріло. Я думаю, вам видно, чи не видно, чи ось сюди її поставити, щоб ви бачили. Ну, хай тут стоїть. Так, любенькі, дорогенькі, як ви поживаєте? Як ваші дітки? Боже, там забула сказати на тому каналі, на цьому скажу. Велике спасибі вам за платки. Пишете, пишете і пишете. От. Наші жінки кращі жінки в світі. Понимаєте, от спитав, вони там нашли, там нашли, там нашли, кидають у вайбер, кидають. Щось виберу, щось виберу. Я знаю тепер, хоч де їх шукати. Так що велике-велике дякую вам. Дивимося розклад. Отступлень великих не робимо. Дивимося розклад. Дивимося Росію. Ситуацію в Росії. Давайте подивимося ситуацію в Росії. От останнє відео, яке от воно вчора, мабуть, вийшло, там за травень місяць, там переломні якісь ідуть моменти, там десь щось у нас вже розпочинає по-другому щось Україна себе веде і почне вести. Ну, давайте подивимося ситуацію в Росії. Тут собі чого тільки не черкала. І в травні перелом буде. І ще хотіла спитати вас, чи хочете ви подивитися, примерно відео таке зробити про душі погибших героїв. Чи хочете ви, чи не хочете, хто там, якщо не важко, вам напишіть в коментарях. Знімемо оцією колодою, знімемо те, що може щось хочуть сказати. От душі погибших героїв наших. Може, якась підсказка звідтіля. Може, от хочете, подивимося, зробимо відео таке. І а зараз подивимося Росія, ситуація в Росії. Давайте, із сторони Росії. Тобто, як карти бачать, як колода бачить, от що відбувається в самій Росії, на фронті, от Що там дьявол їхній себе, до чого він готовиться і до чого треба готуватися. Вибори там, не вибори, що там буде. Ситуація в Росії. Давайте три карти подивимося. Обща ситуація в Росії. Як бачать карти? Ілюзії. Ілюзії. Люди потихеньку виходять із своїх ілюзій. Люди потихеньку починають як то може понімати, що пустота, а цар чи король, чи хто в них там, чи отой хрен, а голий. Понімаєте? Карта сімерка кубків. Люди починають потихеньку, люди, чи як їх назвати. Ну, ситуація в Україні. Карта сили. Сила їхня придумана. Сила, сила, карта. Сімерка кубків, карта сили. А король то голий, а сили як такої фактично немає. Понімаєте? А силёнок то не хватає. Те, що ви кічитесь, те, що може там хтось вам щось дає, таке сяке, не таке, те, що комусь не нужне. Понімаєте? А сили то немає, ілюзія. Ілюзія. Вам так хочеться, ви хочете так себе показувати, от представляти ви себе, а цього всього немає. Ну, карта боротьби. Починається якась внутрішня боротьба. П'ятерка жезлів — це карта внутрішньої боротьби. Тобто десь внутри, в самій Росії, десь починаються якісь тёрки бути. І п'ятерка карта нестабільності. Тобто якісь тёрки і якась з цими тёрками приходить нестабільність. Ну, давайте на фронті. Ну, оце те, що в самій Росії. Да. Хотілося вам показатись сильними, хотілося вам бути сильними. Дело в тому, що я вам скажу по карті, от три карти, ті, що от лежать, я б сказала, ви самі себе уничтожаєте, ви самі себе уничтожите. Ви самі себе уничтожите. От прям щитується це по карті. Так, на фронті. На фронті давайте. Що на фронті со сторони? Воюють, воюють. П'ятерка мечей. Вояки теж нестабільно. Теж нестабільно. У вас там, ну, карта дьявола. Бачиш, карта як дьявола. Дьявол, дьявол, дьявол вивів на війну. Да, за дьявола. Тобто за дьявол, війна йде за дьявола. Щось дьяволу крові мало. Бачиш, карта тут рисує. Все в крові, все красно. От дьявол, карта дьявола, і все в крові. І от карта вивів мечами махати, щоб крові побільше, напитуватися кров'ю. То я вам скажу, що він і тяне. От він там, в когось він мертвий, в когось живий, в мене він живий, живее всіх живих, ну, тобто карта показує. Ну, діло в тому, що, понімаєш, він за що цього він і живий. От підпитка ця должна бути. Ну, що на фронті? П'ють, п'ють, ребята, п'ють. П'ють кров, п'ють і до крові те, що тройка кубків, от там рюмки ви бачите, люди п'ють. Що на фронті? Карта вибору.
Ну, карта по-дурному. Більше і більш понімають, що війна це дурь, це блажь цього дьявола. Це дурь і блажь цього дьявола. От карта це і показує. От, примерно, тут карта вибора, ну, тобто більше і більш люди будуть задумуватися, вибор який, а тут карта дурака і карта дьявола. Один придурок, називаючийся, який йде по карті дьявола, от він, знаєш, все стадо зробив дураками. І саме інтересне, що люди це починають понімати. Тобто вибор йде в сторону того, що люди це починають понімати. Ну, от ситуація в Росії, ситуація на фронті. Ну і давайте так подивимося, ситуація між людьми. От люди, общество. Біле, чорне, яке там в них є общество. От як вони на це все дивляться. Да, смішно. Сили, а сили то немає. А сила то в ілюзіях іде. І люди, прості люди. От як вони на це все дивляться, ну от люди, прості люди. Да, економія в деньгах іде, четверка пентаклів, то есть за своє думають. Ну, за пажів. Тоже, бачиш, тоже за пажа, от вроде любов любов'ю до дитини должна бути, а воно четверкою пентаклей накривається. А денежки, деньги опять, шестерка пентаклей, деньги, шанс, от шанс. Як люди прості дивляться? Війна — це шанс денежки заробити. Війна — це шанс, і не треба трендеть і писати, що ми ідейні. В сраці ви ідейні. Індейні, точно, що індейні. Ну і карта, бачиш, через оце, от, понімаєш, отаке щастя привалило заробити десь гроші. Ціною своєї житті, ціною житті своєї дитини, чоловіка, брата, свата. От прийшло время таке, можна заробити, ну можна щасливими побути трошки, заробляючи на цьому всьому гроші. От прості люди. Продажні, продажні тварі і все. Продажні. Продаєте і не те, що ви продаєте Україну. Ви продаєте своїх людей, своїх мужиків. <coughs> Ви продаєте. Тобто є ціна, карта показує, жизни Росії, росіянина, руського. І от ви його продаєте. Що далі? Давайте, що далі? Що є і що далі буде? На фронті. Що далі на фронті буде? Для Росії, для Росії. Що далі на фронті буде? Колесо фортуни. Крутим колесо, надіємося, великі деньги бахкаємо в цю війну. Ну, десятка пентаклей йде. Ну, бачиш, що тут далі? Що от карта, що для Росії? От карта лежить він з оружием. Победители, герої. І що?
Ну, на роботу. Їздять як на вахту. Як вахта, точно. Що далі? Далі ще війна. Далі війна, далі гепаємо гроші туди, далі емоції, далі ненавидимо Україну, українців, карта показує. Далі, поки далі крутим, крутим в ту сторону, що війна для Росії, на фронті, для них. Ну, хоча четверка мечей, понимаешь, як то все притихає, чогось все притихає, то чогось, як сказати, менше-менше ресурсів іде. Ну і що далі в самій Росії? В самій Росії. Що далі? Помощь нужна їм. Більше, більше нужна помощь. Пятерка пентаклів, болото, басота. Стремительно з України, імператриці. От більше і більш будуть понімати, як сказати, вкушати те, що пройшла Україна, те, що люди українські пройшли і проходять. Понимаєте? Більше і більш туди може щось летіти. Більше і більш туди. Понімаєте, як по карті? По карті я б сказала, що відкривайте двері. Широко відкривайте двері, до вас з України йде Україна. Тобто перетягуємо ми війну туди. Тому що ви більше більш в соплях, в депресії, в непоніманні, що происходить. Хорошо, як воно тут происходить все. Ви сюди командируєте, вам там фінанси якісь платять, і вроде ви не при ділах, вас і не касається. А тут карта тепер і показує те, що воно і вас касається. Більше і більш буде вас касатися. Окей. Башня, да, разрушає, разрушення. Що буде вас касатися з України? Карта башні, розрушають. Розрушають. Будуть більше і більше, а хто це? Добро дав чи що це таке? Да, це тайна, це називається, що потихеньку должні відкриватися тайни, які були закриті навіть від нас, від самих українців. Тобто щось робилося, те, що було закрите від нас. Те, чого ми не понімали. Може, якийсь договор, може, якесь десь оружие. І тепер башня розрушатиме Росію через те, що даже, ну, їм непонятно це точно, ну нам навіть непонятно це все було. Те, що від нас було скрито. Їх тепер буде розрушати це все. Я вам скажу, потихоньку-потихоньку, до двері відкриваються, от со скрипом, потихоньку, ну, до них туди от іде карта башні. Ну і що Верховна Жриця хоче? Які тайни? Які тайни, от, які тайни? Що для Росії неожиданно буде со сторони України? Давайте так. Що для... Те, що буде, понімаєте, якісь вопросы, які вони не зможуть рішити. Тобто вони не зможуть, от тут двойка мечей закривається вона. Тобто вони не зможуть, вони не зможуть, примерно, ну не від них залежить, чи туди Україна зайде, чи не зайде.
Тобто, якщо Україна рішить, і Україні буде з чим, вона туди зайде, переведе туди, перетягне туди війну. Тобто не в їхній силі от, запретить чи не запретить. Якщо піде отак, то піде воно отак. Ніхто не запретить. І оце ж тобі тайна, та, що вони, ну, для них вона закрита. І що ви не зможете рішити? Що Росія не зможе рішити? А не зможе вона рішити оцей туз мечей. Понімаєш, що то, знаєш, як сказати, Україна вроді, ну як, ну для них як додиха. Для них. Додихає. Тобто нас зарили, це перед цим відео було. Нас зарили, вже могилка, ось горбик тут є. І тут неожиданно вилазить рука із оцієї могилки, з оцього горбика, і не просто рука, а з мечом рука. Тобто для них неожиданность, от по Верховній Жриці, для них це неожиданность, що Україна ще жива, ще й мечом махає. І є ще чим махати. Для них це неожиданность, для нас теж, Верховна Жриця теж, <coughs> для нас це теж буде дуже інтересно, що вроді все, от, і Америка вже не дає, нічого не дає, ну тут ми щось робимо. І що це туз мечей? Ну, туз мечей примерно, що це для Росії хоче сказати. Що це туз мечей? Смерті, готовтеся, тварі. Ось карта смерті. Готовтеся. Що хоче сказати? Що тузом мечей буде Україна направо і наліво махати. Понімаєте, як отам є карта, як ото кажуть, що з мечом прийшов, від меча і здохнеш. От хто з мечом прийде, той від меча і здохне. Оце карта це показує. Карта туз мечей і карта смерті. Ви прийшли сюди своїм мечом, ви від цього меча і здохнете. Не від свого, від нашого, ну ви здохнете. Ось карта смерті. І що смерті будуть, ну що про смерті хочуть сказати для Росії? Що карта смерті хоче сказати? Ну, тут, що смерть для Росії хоче сказати? А ніде ви не дінетеся. А ви в ограниченні, а ви ніде не зможете дітися від цього. Понімаєш? Це ви, суки, могли, понімаєш, як сказати, там рішати, йти на нас чи не йти. Йти вбивати чи не йти. Кажеться вам, що тут НАТО, шмато і все остальне, чи не кажеться? Там ви ще могли рішити. Там могли ваші баби, бабзделі оті. Понімаєш, піднятися і сказати, ми не пустимо ні дітей своїх, ні чоловіків, ні батьків, нікого. Ну ви цього не зробили. Одні махають руками, а ми нічого не могли зробити, щоб остановити, а другі розказують, ви тварі, вас треба там давно уничтожити, тобто нас давно треба уничтожити. А тепер карта смерті каже, а ви прив'язані теж, отут його держить плащ. Ну, тобто ситуація така, що а куди ви дінетеся? Ну куди ви всі з Білгорода дінетеся, чи з Курська, де ви дінетеся? Ми вже привикли, за 2 года чи за 10 год, ми вже якось з цим справляємося. Були і без світу, і без газу, і без всього були. І бомбили, і летіли, і зараз якось, понімаєш, люди стойко вистаюють це все.
Да, суплимо, да, розказуємо, да, за правителів розказуємо. Понятно, що. В людей кипить, в людей бурлить, люди тіряють своїх рідних, близьких, любимих. В отличие від вас. А ви ніде не дінетесь. От карта смерті показує. От карта смерті показує, восьмірка мечей. А ви ніде не дінетеся. Ви в ограниченні. Тобто ніде ви ні по світу не розбіжетеся, всі, хай хтось один побіжить, ну всі ви дружно не розбіжетеся. Тобто смерть дожене кожного. Ось карта показує. Смерть дожене кожного. І поживемо, побачимо. Хай ви ще там понаписуєте, що це тріпотня, все. Время покаже. На все время є і время покаже. Ну і що карта? От ви не зможете, і що ви будете, примерно, от восьмерка мечей. Ви в ограниченнях, і що? І що? Через те, що ви в ограниченнях, і що для вас карта? Ну і кончиться ваша перемога на цьому всьому. Король жезлів. Ну, ваші вояки, тройка мечей. Ну, це на цьому і кончиться. І, суки, почувствуєте, що таке боль. От знаєш, як ото сказати, перемога. Яка перемога? Що ви прийшли сюди, от я скільки раз відео знімала, от хочеться понять, що для вас перемога? Що, щоб Україна стала Росією, щоб ми тут рабами стали у вас? Чи що для вас перемога? НАТО в нас не було, ніде нічого то з того, що ви там мандячините, цього нічого в Україні не було. Що для вас перемога? А отут карта показує, а ваша перемога йде по тройки мечей. От перемога буде тоді, коли ви, блін, оцю боль прочувствуєте на собі всі. Не так, що десь в командировку відправляємо гонца, а за нього на карточки гроші получаємо самій Росії. А те, що от ви на собі повинні прочувствувати це. І по-другому не буде. Ніяк по-другому не буде, тому що жизнь така. Тому що, як сказати, хто з мечом прийшов, той від меча і ляже. От карта сьогодні це чітко показала. Чітко показала карта. І реально, сьогодні от якось встала і навіть без карт, без нічого, з таким, що буде мінятися. Буде все мінятися. Я не знаю як. Я мільйон раз казала, от знаєте, як тоді, коли вже кажеться, що все, от воно тоді якесь як вторе дихання, от тоді Господь Бог тебе в свої руки бере, чи нас, всю Україну візьме в свої руки і винесе на собі, і винесе в своїх руках. Понімаєте? Тому що ні до кого ми не прийшли з мечом. Нікому ми нічого не хочемо доказати. Просто просимо, просили, не лізьте, остановіться, охаменіться, опомніться. Ні. Ви ж розказуєте везде по всіх каналах, як ви, тварі, українців не любите. Ви і нас і не должні любити. Ви прежде всього себе не любите.
Ми за себе самі, як то, з собою самі розберемося. Ви себе не любите. Люди, які себе люблять, ці люди займаються собою. Не лізуть десь і не починають там мозги вставляти. Хоча самі засрані. Сидите в гамні повному. От сьогодні замечательный розклад. От замечательный розклад. Я взагалі скажу, що от по розкладах, от скільки я дивилась, ніколи я цього не казала. От моє мнення по картах, те, що карта показує, вас треба було ще в Київ туди пустити і отам всіх перемолоти, а не дати розбігтися по всьому отам вокруг Сум, там Чернігова, туди на цей, отам вас треба як то було перемолоти. Крепко. Ну, це таке. Це карти, це так мені кажеться, як воно було, так і должно бути. Понімаєте, от там треба було ловушку, отам оте все, оте стадо, яке дьявол сюди направив. Чого він тільки во главі вас не пішов сюди? Чого той дьявол не повів вас, так як раніше полководці вели, а десь сидить у бункері, то в одному, то в другому, то в п'ятому, то в десятому. За родину ви. Родини у вас немає. Родини, там як подивись на вашу родину, то там слов нема. Не підбереш. Кого там тільки немає. Кого ви в свою родину тільки не собрали. Да, живі люди, да. Ну ви їх або такими теж зробили, як самі. Або хер пойме, хто ви. Все. Сьогодні відео з емоціями, ну, це стоїть того. Понімаєте? І дай Бог, амінь, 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 щоб так і було. Щоб отой меч, рука з мечом вилізла, і тоді вже, коли ніхто нічого не жде, от Україна слаба прислаба, от тоді дійсно получили ви по заслугам своїм. Все, на цьому все. Розклади, свічки, набори, все те, що раніше розказувала, пишете тільки вайбером. Дзвонить не треба, на дзвонки не відповідаю. На дзвонки відповідаю тоді тільки, коли вже договорились ми про розклад, в те время я виходжу з вами на зв'язок з тією людиною, яка там, а так на дзвонки не ведуся. Поняли ви? Пишете тільки вайбером. Все, пока-пока.